Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні ми трошки ущільнюємо ґрунт, бо ми так подумали, що занадто пухкий він після рихлення, після зими. І тому пригнали сюди і причіп з добривами, і МТЗ з куном, і Ловол з Нікою 4 гоцає по полю. І отак ми його утрамбуємо, принаймні за колесами, за трактором, нормально так залишається. Все як повинно бути, щоб не було дуже розпушеного ґрунту. Ну і разом з тим паралельно вноситься добриво складне, яке ми планували, ну, купили, точніше, під посів соняшника та кукурудзи. І в цьому році запланували і втілюємо цей план внесення добрива зарання, тобто до посіву, не з посівом самих культур, а зарання. Щоб воно вже лежало в ґрунті, можливо, підуть якісь процеси, якщо нам пощастить з дощиками з якимись хоч. І думаю, що буде таке тільки краще. Дуже цікаві ваші думки в коментарях, хто має такий досвід, хто вже давно так грається. Ми теж граємося вперше в цьому році. І тому ще не знаємо результата. Але будемо сподіватися, що дізнаємося. Ще один факт, який спонукав, в принципі, до такої операції, те, що, от, ну, самі розумієте, навіть об'єм от внесення у нас десь, грубо кажучи, 100 кг на гектар у фізичній масі добрива. Воно там сірковмісне якесь, формулу я точно не пам'ятаю, але тим не менше. Я думаю, буде тільки в плюс. І при посіві з УПС-кою, оцей об'єм от 100 кг, якщо навіть ми виставляємо, він же ж розподіляється на 8 рядків, і уявіть собі, який там шлейф лежить тупо по цих 8 рядках. Тому що вже давно помічено, що строкаті посіви потім пшениці після культур у нас спостерігалися не один раз. Я, правда, не пам'ятаю, чи зауважував я на цьому, чи ні, але тим не менш було таке діло, і ми це бачили не один раз. Отак от як пшеницю сієш, і отак 8 штук тобі йде, видно, що пшеничка трошки краща там, бо те видно, добриво воно лежить до осені там, і Бог його зна, що з ним там відбувається. Плюс час, тому що при такому об'ємі внесення на УПС-ку на гони 500 метрів, там, ну, скільки там приблизно, якщо порахувати, пару кіл і треба заправлятися максимум, бо до нуля ж ти ж не висієш, а ящички там відносно ж невеличкі. Тобто це купа часу нереального, коли при посіві тобі хочеться якомога швидше посіяти, там, да, щоб вологу, там всі справи, а ти оце починаєш. Тож Кун приганяєш, трактора, там добрива, всі справи, і починаєте з цим ділом всім гратися. Тому ми в цьому році вирішили погратися з цим трошки раніше і внести його завчасно. Тому і плюс, що сівалочкою трошки ми вирівнюємо ще поверхню ґрунта. Тут от рихлення було, боронування було проведене, і тепер уже сівалкою вносимо добрива. Трошки ще груду розбиває, бо швидкість десь внесення кілометрів 10 в середньому. Ну, коротше, скільки дозволяє, щоб трактором не гоцало. Ходимо по рихленню, тобто як рихлення відбувалося. Боронування було по діагональці, а ходимо так напряму, тому що гоцає, кидає дуже сильно, якщо брати там якусь діагональ чи ще щось, ну, проблемне внесення, коротше кажучи. І от якось так. Ще один плюс, що все ж таки сівалкою розподіляється в полоси на 15 см, ну, тому що у нас ж міжрядка п'ятнашка. І розподіл добрив, навіть якщо не буде вологи або мало буде вологи, що добриво не спрацює, ну, доживемо до осені, воно піде в осінь в пшеничку. І не будуть строкатих посівів, а сила цього добрива піде більш рівномірніше на весь посів пшенички, ну, чи наступної культури, неважливо, що ми будемо сіяти після цих, чи соняшника, чи кукурудзи. На даному етапі ось я тут ходжу, у нас тут було на одному шматку, ну, є три паї підряд, іде по 6,5, грубо кажучи. І у нас був шматочок поділений 5 гектарів, тобто, скажімо так, там зернове, тут ось соняшник був. І на цей рік ми його вирівнюємо, сіємо після соняшника будемо сіяти кукурудзу. Так, я розумію, що результат буде нижче від, так би мовити, того, на який можна сподіватися, але ми так вирівняємо цей шмат землі, і він у нас буде однаковий, тобто тут буде кукурудза, там буде соняшник, а на наступний рік вже буде все зернове, і все буде тоді класно і чітко. Ну, сподіваємося. Тому ви і бачите оці паліччя, залишки від соняшників, а далі там вже йде зернова частина. Юра гоцає, я думаю, скоро вже треба буде заправлятися. Ну так, по відчуттях, можливо, звісно, помиляюся, але ну таке. Можливо, в сівалку приблизно влазить десь, ну, точно, якщо пусті баки брати, зернові, ми зерновими баками вносимо. Друга швидкість і десь 17-18 мм котушка. Це у нас от виходить десь соточка. Ну, 100 точно є. Зараз покажу фракцію добрива самого, щоб собі запам'ятати, і вам, можливо, буде цікаво. Ну так, для довідки. Як воно і що.
Ну, таке крупненьке, бачите, є трошки пилючки такої, ну, сіркою, якби. Пиляка оця сірки відчувається. Ну, це вже беги ми пересипали ж з клапанами, тому тут інформацію про формулу я вам не надам. Шкода, забув, хотів взяти, щоб розповісти, та забув. Ну, але тим не менш, що по сівалці ще так, для пам'яті, для довідки, по селітрі теж у нас була друга швидкість і десь 16 мм. Та, десь так. 16 мм катушка, але внесення було 120 кг, 130, отак, то 120, ну 125 хай буде. Це так теж для довідки. Це сівалка Ніка 4 від VELESAGRO, яка у нас з 21-го року, якщо я не помиляюся. З осені 21-го, це ж ми осінню перше нею сіяли. І, в принципі, ну, в такі моменти, як от час добрива вносимо, хочеться метрів там 6, щоб була сівалка, щоб швидше закривати. Але навіть маючи от Ніка 6, як є у них модельний ряд, ну, по-перше, що ціна, звісно, якби це для іншого господарства зовсім. І плюс трактора там треба попотужніше. Ну і вага там, і всі справи. Але 4-метрова сівалка, якщо ви маєте гроші на нову або маєте гроші на вживану, можна брати. І вона буде у вас як універсальна сівалка, вона налаштовується, виміляється, заглибляється. Тобто, звісно, ну, нове завжди краще там, да? Ну, це ж таке діло, у кожного своя кишеня. Якщо є десь вживана, можливо, за хороші кошти, відносно хороший стан, то можна брати і не боятися. Ну, реально, там ламатися немає чому, що там підшипники висіваючі, ну, тобто не космічна технологія, якби, щоб все перевірити, подивитися. Питання головне в різниці ціни від нової відносно старої або навпаки. І, звісно, ваші можливості, ваша кишеня, тому що ясна справа, що все впирається в бюджети. Але тим не менш. Ну і я думаю, видно, не треба нагадувати, що без маркерів ж працюємо <laughs> зараз. Ну, приблизно тримаєш, як треба, щоб там перехвату, щоб не було, або рядом йшло, та і все. Що ще? На сівалці теж покатаємося. Там покажу вам, що там, як кладе, як що. Можу зараз, в принципі, пошукати в землі. Це ми вчора вносили, тут уже шукати не... А, до речі, хоча можна попробувати знайти, подивитися, що воно відбувається. Ну, чи є. А, є ось сюди. Щас, щас, щас. Є, ну воно не наче як уже почало розставати, чи що, чи я його не знайду. Ну, таке біленькі сліди тільки що от знайшов ось. Як Як от сліди окиснення, чи як його назвати. Хоча це, можливо, якийсь грибок з палки соняха. Ну, бачите, це вже на такій глибині 100% ми клали. Давайте сьогоднішнє подивимося. Бо, ну, можливо, вже і що, почало розставати, можливо, воно швидко розтає, Бог його знає. А ну от зараз, зараз. Ще вище. А ну зараз ще тут рейнуться вчорашнє. Та повинно ж бути, воно ж не так швидко і розтає, мені здається. Ну, якщо, звісно, так, то і <laughs> я тільки за. Волога є. І бур'янці, дивіться, господи, трясся. Не вспіло тепло, ось дивіться, що робиться. Де? Що відбувається? Хто б ото ще агрономічну лопатку брав з собою? Понадавали компанії кучу лопаток, тільки ніхто не бере їх з собою. Хочу нагадати, до речі, що компанія Євросем ще приблизно пару тижнів буде проводити акцію по промокоду Selhozperedelkin. Якщо ви позвоните в кол-центр, номер який знаєте в описі, і замовите насіння соняшника або кукурудзи, отримаєте 15% знижку по нашому промокоду. Якщо, звісно, вам це треба. Так. Бо, можливо, всі вже закупилися, але тим не менш. Щось я оце прийшов вже до сьогоднішнього, що я зранку тут проїжджав. Що це за дичина якась? Ну, по глибині точно ми. Та ні, то глибоко. Ну давайте отут, ось тут пару годин назад там проїхали, грубо кажучи. <laughs> А, ну о! Ось те, що наверху попало, десь ямка, вон дивіться, добриво лежить. Але ж в рядку. Що, невже так швидко розтає? Щось я так я й не думав, щоб воно так швидко. Де бур'янів скільки. Ай-яй-яй. Треба вже готувати О, ось. Ось. А, є, ось дивіться, розпадаються гранулки. Тобто волога є і, виходить, достатньо швидко розпадаються. Так, а це, ну тут години дві назад ми проїжджали, приблизно, може три максимум. І то того не буде. Гранулки були, але вони розлазяться вже. Ну, в принципі, мені це подобається, тому що ось те, що в сухому впало. Ось, воно лежить. Хоча, дивіться. Ха!
Впитує вологу. Ось дивіться, як що виходить. Зараз, а ну. Он. Притягує, виходить, вологу, саме добриво абсорбує в собі. Достатньо сильно. Ну тут, ясна справа, вони лежать прямо на горі, то тут ніякої вологи не буде. Але там, де хоч трошки воно у ґрунті, воно вже розтає. Ну це мені прям уже подобається. Прям уже класно. О, пішов контроль на лінії. Треба VELESAGRO сказати, щоб зробили якийсь поплавок в бак. Modernization. Дивиться, дивиться. Оу! Ні. <clears throat> Зараз махну йому. Ну, я думаю, місце кілограм для 500 може є, ні? Не дивиться. Ну, щоб зразу під'їхав, засипалися та і все. Бо щось так розправив, а може буде вже сюди спускатися, може розправив, щоб отут з'їжджати, ну, в холосту, щоб не топтатися, а спуститися сюди. Та ні, походу буде на розворот іти ще. Ще хоче покататися. Ну, подивимося, підождемо, коротше, його вже на заправці подивимося, що там у нас виходить. Ти знаєш, що от ми ось, скільки там, 2 часа назад ото піднімалися, помниш, на гору.
Ну.
Нема удобрень вже.
Опять?
Ну, в смислі, пропали.
А, ну розтопилось вместе?
От, да, оце де на горі отак на поверхні лежало, ще більш-менш. Але та гранулка, яка хоч чуточку отак от десь сиренькому на себе набрала землі, отак, поняв? Ну, я відос знімав, побачиш, потім подивишся.
Ну то ж хорошо.
Давай, що, заводь, цепляємося.
Да.
Ну, я думав, вони довше будуть лежать, знаєш? Як этот. Як його? Як щебінь, бля.
Заправилися. Зараз покажу вам, що там. Ну, по сівалці, ну, на деякі колесики там щось десь налипає, бо вологи ж трохи маємо ще, то якось так. Але на глибину заробки це не впливає і нас цілком це влаштовує. Чистиків не ставили, бо плюс у нас же це ж бандаж жорсткий, типу ж під сухий ґрунт. Ну, відносно. Але в остальному все просто чудово. Бабло сипеться. Отак можна додати, щоб було більше врожаю.
Для цього і заправляємося на самому полі. Бо можна ж розсипати трошки ненароком. Ну, коротше, все нормально, працюємо. По сівалці питань немає. Проставочки, получається, стоїть, по-моєму, середня і маленька. На дисковці працювали, то там ставили велику, по-моєму, тільки. Ну да, по-моєму, велику проставку. Ну, скільки вона там в сантиметрах, я не пам'ятаю. А тут трошки ж м'якше, тому поставили таке, щоб на 1,5 сантиметра приблизно вище було, ніж на одній великій проставці. Ну, і так вносимо. Та тут, в принципі, зосталося небагато, гектара 4, може, приблизно. І будемо завершувати це діло.